Ми є благословені Господом, щасливі. І Господь сьогодні буде говорити до нашого серця. І Він хоче, щоб ми сьогодні війшли у Його присутність, у цьому зібранні. І зробили так, як ми співали. Перший стовпчик був, що наступив этот день Воскресіння. Це ми сьогодні прийшли у це зібрання, тому що неділя. І ми прийшли, щоб прославити нашого Господа. Ми прийшли, щоб подякувати Йому за те, що Він нас благословляє, слава Господу. Ми прийшли Йому воздати хвалу із нашої глибини душі, із нашого серця, за те, що Він наш Бог, хвала Ісусу, за те, що Він мій і ваш Спаситель, слава Господу. І Він казав, що Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Але Він ще казав, що коли збираються двоє чи троє в Його ім'я, Він є там присутній. Слава Ісусу! Він є сьогодні присутній тут. І якщо ви хочете відчути Його присутність, якщо ви хочете війти в Його присутність, то відкрийте свої серця. Відкриємо своє серце, щоб побувати у присутності Господній. Ми попросимо Господа, щоб дав нам сили сьогодні відчути Його присутність у цьому зібранні. І в приспіві там було, каже, що изобилие хліба. Сьогодні ми маємо це изобилие цього хліба. Господь буде сьогодні кормити кожну душу. Він має їжу для кожної душі. Він має слово для кожної душі. І війшовши у Його присутність, ми будемо накормленими і благословенними. Слава Господу! Я прочитаю перше місце, де записано Євангеліє від Матвія. Така була історія. Євангеліє Матвія, 17 розділ, читаю із першого вірша. По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору. І переобразився перед ними, обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, і з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: "Господи, добре нам бути тут. Як хочеш, розташую тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі". Він ще говорив, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: "Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте". Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: "Устаньте, не страхайтеся". Підвівши свої очі, вони не побачили нікого, крім самого Ісуса.
Така була історія із учнями, коли вони пішли на гору з Ісусом, коли взяв Господь, каже, що взяв Петра, Якова та Йоанна. І каже, переобразився перед ними. І сонце засяяло його, засяяло обличчя, наче сонце, і одежа побіліла, наче світло. І ось з'явились їм Мойсей, Ілля. І каже Петро, що до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Ми йдемо у зібрання, тому що я вірю, що нам добре тут бути, правда? У зібранні наша душа знаходить спокій. У зібранні наша душа отримує мир. У зібранні наша душа отримує благословіння від Господа. І ми радіємо, що ми є у зібранні, бо нам є добре тут. Чому? Тому що тут є присутній сам Бог. Сьогодні як увійти у присутність Господню? Що потрібно зробити, щоб війти у присутність Господню? Відкрити своє серце, шукати лиця Господнього, розмовляти із Ним, просити Господа, якщо сьогодні я не відчуваю присутності Божої, може бути хороше зібрання, благословенне зібрання, але я можу цього не відчувати. Що таке? Значить, є якийсь запинаючий ріг. Значить, є якась проблема, яку потрібно устранити, щоб війти у присутність Господню, щоб отримати благословіння і щоб сказати, як Петро: Господи, добре нам бути тут з Тобою. Я вірю, що ніхто не жалкує, що він сьогодні у домі молитви. Але я чую не раз історії, які кажуть, я не бачу там нічого доброго в церкві. Я не так собі уявляв. У мене були інші плани, у мене були інші погляди, у мене були інші бачення. І я хотів інакше. І людина десь собі уявила у фантазії, як вона це хоче, як вона це бачить, і розочаровується. А ворог тут, як тут, нашіптує, що ти там робиш? Ти подивися, твої ровесники гуляють, твої ровесники живуть, а подивися туди. А в них все добре, вони шикують, а ти пішов у церкву, а там в тебе нема нічого. Якщо ти без присутності Господньої, ти будеш це відчувати. Ти будеш відчувати некомфорт, тому що ти не війшов у присутність Господню. Війшовши в присутність Господню, будеш відчувати мир і спокій, і свободу душі. Але без присутності Господньої будеш відчувати дискомфорт. Іноді, коли ми йдемо на якісь собиття, і ми знаємо, що там має бути якась поважна людина, І вона там є, і ми себе відчуваємо впевнено, тому що ми знаємо, що ця людина, вона є тут. Але коли ми прийшли і цієї людини немає, і нам трошки, ну, ніяково, тому що ми надіялися, що буде присутня та чи інша особа. І коли ми йдемо у зібрання, і ми не бачимо Ісуса, нам є дискомфортно. Але коли я способний бачити Ісуса, коли я способний бачити силу Духа Святого, роботу Духа Святого у зібранні, мені є комфортно, мені є приємно, тому що Господь присутній говорить до мого серця. Він говорить слова до моєї душі, якими я спасаюся. І тоді є добре. Не раз бувало, на душі було важко. І в зібрання не хочеться йти, і якийсь такий, знаєте, тягар на душі, і думаєш собі, посиджу вдома, чи десь інде піду. Але щось тебе влече. Чи жінка каже, йди на зібрання, чи себе заставиш, і приходиш у зібрання порожній, розбитий, з тягарем, сядеш собі десь там іззаді і думаєш собі, коли вже закінчиться. Але під час зібрання Дух Святий говорить до мого серця і зняв тягар із душі. І я вже вийшов із зібрання радіючи, тому що мені стало добре, бо я війшов у присутність Господню, слава Ісусу. І сьогодні, якщо ви хочете отримати мир і спокій, війдіть в присутність Господню, шукайте лиця Господнього, і буде вам добре, і буде вам щастя, буде вам мир і спокій, тому що тільки у присутності Господній може бути добре, тільки з ним є добре. Петру, Йоанну і Якову їм було дуже добре, і вони були щасливі, тому що вони ввійшли в присутність Господню. Людина, яка цього шукає, вона його знаходить. Якщо я не шукаю лиця Господнього, якщо я не шукаю присутності Господньої, я її і не знайду. Якщо я хочу когось побачити, хай би було скільки там народа, якщо я намірився і маю ціль до цієї людини підійти, я любим способом до неї підійду, і я з нею поздороваюсь і поговорю, якщо я цього хочу. А якщо я не хочу, то я можу бути поруч, але я зроблю вид, що я не бачу. Сьогодні, що ти хочеш від Ісуса отримати, чи почути, чи хочеш увійти в присутність, чи ти, може, зробиш вид, що тобі воно не потрібне. Тому що ти прийшов у зібрання, бо тебе хтось попросив. Ти прийшов у зібрання, тому що чи жінка сказала, ти прийшов у зібрання, бо мати сказала, ти прийшов у зібрання, бо пастор спитає, де я був. Чому ти сьогодні тут? Задай собі питання, чи ти хочеш увійти у присутність Господа, чи просто відбути час. Якщо просто хочеш відбути час, ти не відчуєш благословіння, але якщо ти хочеш побути у присутності Господній, ти отримаєш рясні благословіння від самого Бога, тому що Він є сьогодні тут, і Він хоче тебе благословити, Він хоче з тобою говорити.
Він знає всі тайни твого серця. Він знає всі страждання твоєї душі. Він знає всі твої наміри у твоєму житті. І Він хоче тобі дати добрий совіт, добру пораду і хоче благословити. І благословені ми, які ми сьогодні прийшли, щоб побути у присутності Господній. Бо настав день Воскресіння, і ми прийшли прославити Господа. Але знаєте, тільки треба не тільки у неділю славити Господа. Господа потрібно славити кожного дня. Амінь. Тому що Він достойний слави. За що? За те, що Він нас викупив, за те, що ми Його діти і спасені ним. Він достойний слави кожний день, кожної хвилини. Хай несеться хвала нашому Господу, тому що із ним є добре. Один чоловік, який не був у присутності Господній, ганяв церкву Христову. І він брав листи і йшов в інше місце, щоб брати християн і казнити, щоб їх садити у в'язницю. Але на дорозі щось сталося. Господь зустрівся йому на дорозі. Читаю це місце, це Дії апостолів. Читаю із 8, вибачаюсь, не із 8, а із 9 розділа. Каже з першого вірша: Савло, іще дихаючи погрозою та вбивством на Господніх учнів, прийшов до архієрея і просив у нього листів у Дамаск до синагог, щоб коли знайде яких-небудь чоловіків та жінок, що тримаються цього визнання, привести їх і в'язненими в Єрусалим. Коли він був у дорозі, наближався до Дамаску, зненацька засяяло навкруг нього світло з неба, і він, упавши на землю, почув голос, що говорив до нього: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» Він запитав: «Хто ти, Господи?» А той: «Я Ісус, що ти його переслідуєш. Встань же та йди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити». А мужі, що йшли з ним, стояли онімілі з дива, бо вони чули голос, але не бачили нікого. Встав Савло з землі, і хоч очі його були відкриті, не бачив він нічого. Тож узяли його за руку і вели в Дамаск. Був він там 3 дні невідючим, не їв і не пив нічого. А був у Дамаску один учень на ім'я Ананія. Господь сказав до нього у видінні: «Ананіє!» Той озвався: «Ось я, Господи!» Тоді Господь до нього: «Встань та йди на вулицю, що зветься Простою, і шукай у домі Юди Савла на ім'я Тарсянина. Он він молиться.
Бачив Савло у видінні чоловіка на ім'я Ананія, як він увійшов і поклав на нього руки, щоб прозрів знову. Ананія ж відповів: Господи, чув я від багатьох про того чоловіка, скільки він зла заподіяв твоїм святим в Єрусалимі. Та й тут він має владу від архієреїв взяти всіх, що прикликають твоє ім'я. Але Господь сказав до нього: іди, бо він для мене вибране знаряддя, щоб знести моє ім'я перед поган, царів і синів Ізраїля. Я бо йому покажу, скільки він має витерпіти за моє ім'я. Відійшов Ананія і увійшов в дім, та й поклавши на Савла руки, мовив: Савле, брате, Господь послав мене, Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, щоб ти прозрів знову і сповнився Святим Духом. І вмить, немов луска, з очей його впала. І він прозрів знову, і зараз же хрестився. Потім прийняв поживу та підкріпився на силах і перебув кілька днів з учнями, які були в Дамаску. І зараз же почав по синагогах проповідувати Ісуса, що Він Син Божий. І усі, що чули, дивувались і казали, чи не той, що в Єрусалимі лютував проти тих, які це ім'я призивають, та й що сюди прибув на те, щоб зв'язаними їх вести до архієреїв. А Савло дедалі дужчав і бентежив юдеїв, які мешкали в Дамаску, доводячи, що це Ісус Христос. Як минуло доволі часу, юдеї змовилися, щоб його вбити. Але Савло довідався про їхню змову. День і ніч чатували на нього при воротях, щоб його вбити. Та учні взяли його вночі і по мурі спустили в коші. Така історія була із Павлом. Поки він не війшов в присутність Господню, він був ревнитель по церкві, по закону, але коли зустрів на дорозі Ісуса, коли присутність Господня його осяяла, помінялися в нього думки. Той, який гнав церкву, але в присутності Господній помінялося його бачення, і він став проповідувати Ісуса Христа. Ось що робить, коли присутність Господня, вона є присутня у нашому житті. Є багато історій, де люди у присутності Господній робили великі справи, звершували великі чуда, але лише тоді, коли вони були у присутності Господній. Є люди, які пробували самі щось робити, і вони потерпіли крах. Ми знаємо історії, які брати керують согласилися вигнати демона, і знали Ісуса, і пішли виганяти. Демон каже: Ісуса знаю, про Павла чув, а ви хто такі?
І написано, що ледве втекли живими. Ось що буває, коли люди без присутності Господньої, без Божого наказу беруть на себе певну відповідальність і терплять крах. Але коли ти у присутності Господній, коли ти виконуєш накази Господні, ти не потерпиш краху, ти отримуєш благословення. Слава Ісусу! І сьогодні моє бажання, щоб кожна душа, присутня у цьому залі, війшла у присутність Господню, отримала благословення і почула голос Господній: «Сину мій, дочко моя, я тебе люблю і хочу благословити». Встаємо і молимось. Амінь.